Всім привіт!
Всім привіт!
Вітаємо вас на каналі Мемуари Переселенців. Сьогодні сонячний день, несмотря на те, що 11 градусів. Ми приїхали в цікаве місце. Юля, куди ми приїхали?
Ми приїхали в музей невозможного. Зараз спробуємо його показати. Я давно його знайшла, подивилася, що він тільки відкрився місяць, може місяць тому. Ну, тобто він не працював.
Угу.
І там має бути дуже цікаво, він невеликий, в інших містах, в інших країнах є такі самі от, типу музеї.
Угу.
Пишуть, що вони набагато більші, ніж цей.
Угу.
Але ну, мені дуже цікаво подивитися, що там, як там.
Ну там, оце, знаєте, із розряду, я так подивилась по фотографіям, має бути там оптичні ілюзії, там всяке таке.
Да.
Тому
Час провести якось там вихідні з сім'єю, з дитиною, мені здається, має бути цікаво.
так, і я думаю, раз там всякі такі оптичні ілюзії, там можна буде знімати.
Я теж так думаю, фото точно можна робити, тому я думаю, можна і знімати, ми там все познімаємо.
Да, ми познімаємо все. Побажайте нам удачі, розкажемо, скільки коштують квитки, вже як зайдемо всередину. Та да, і правда, якимись жувачками.
Угу.
Фітнес прям.
Може нам на перехід? Чи ні?
Я думаю, тут треба купити.
Да, наверное. Окей, карта.
Окей, з карта.
Да.
Ми зайшли. Тут музончик на фоні грає, надіюсь, нас буде чутно.
Розкажемо вам швиденько про ціни. У нас два дорослих і дитина вийшло 45 левів. По 18 за дорослого, 9 дитини до 7 років.
Я добавлю тут картинку з цінами.
Добавимо прайс. Так, і що ще дуже зручно, що є маленька роздягальня, можна залишити свої речі.
Курточки, бо я залишила, бо мені буде жарко точно.
Класно.
І одразу ви піднімаєтесь на другий поверх, і тут уже є вбиральня. Щас покажу. Ось о, для русалок. Зараз покажемо, що тут є.
Вероника, иди сюда.
А, нет.
Так мені кажется, сюда можна залізти.
Да, і типа, вставай, тебе сфоткаю.
Вставай.
Не бійся.
Стоп. Ну, диви, як весело. Вероніка, подивись туди.
А ну, подивись отак. Ось отак.
Ти в коридорі.
Диви, ти в коридорі.
Юля, диви, бо вкачає.
Це є один сліплений з двох, поняла?
Ха-ха! Да, я поняла. Ну, що, був на козир, Юля.
Як інколи приємно пограти з розумною людиною.
Не знаю, оця, по-моєму, махлює. Оця теж.
Блін, як прикольно. Диви.
Все, погулялась?
Да, ну це саме веселе.
Держи. А я не понимаю, мені якась чи коротка я.
Ні, нормально.
Дивись, скільки рук. Мені ручки нравляться, як в індійських там.
<laughs> Да. Джиммі, Джиммі, ача, ача.
Я постараюсь подставити музику. Весело. Отходь. Дивись, як весело. Оце тема.
А як тут рисовать?
Я не ду, дивися.
А, над этим фонариком.
Крутяк.
<laughs> Спасибо.
Це, якщо ти волшебник, то воно дуже сильно буде, Юля, магічить.
Да?
Значить, ти волшебник. Потрогайте глаза інопланетянина. У-у-у.
О-о-о.
Юля, нас багато.
Як з якогось фільму жахів, де багато клонів восстали.
Це ж наоборот хорошо. Хтось убирає, хтось їсти готовить, а ти спиш.
І таких багато, да?
І всі молодці, такі як ти оце.
О.
Не можна знайти, яка лучше.
Та-да. Де та сама? Підніміть руку. Ми вже вийшли, відвідали музей неможливого.
Неможливого.
Так, не знаю, мені дуже сподобалось. Прям прикольно.
На самом деле цікаво, є там метод, але не знаю, один раз прийти, другий раз сюди вже не прийдеш.
Цікаво. Ні, один раз. Ну, так, хоча, не знаю, може б я б і два прийшла, а може б навіть і три. Мені подобаються такі музеї, ну, типу, прикольно.
Мабуть, якщо прийти сюди в будній день, тут буде краще, бо буде менше людей з дітьми.
І ви зможете до всіх цих експонатів підійти в усіх цих кімнатах. Хоча і сьогодні, от зараз було нормально.
Не дуже, ну, мені здається, в суботу в якусь тут буде просто аншлаг.
Але, можливо, людей все більше є, люди заходять, заходять і заходять, тому майте на увазі, можливо, є можливість в будній день, то буде краще.
Да, то мені здається, да.
Але якщо лише вихідні, то провести ось так от вихідний було б чудово.
Ну, взагалі цікаво, мені здається, хто з дітьми, прикольно, та навіть просто даже дорослий.
Цікаво всім, реально. Можна дуже зробити цікаві фото, цікаві відео.
Да.
Ну, прикольно, класно.
Головне приходити з гарним настроєм, щоб можна було поробити фотки, бо, ну, мені здається, це ледь не головна ідея цього музею – наробити багато веселих фоток. Які в нас зараз плани? Йдемо щось цікаве, може, ще не йдемо?
Цікавого не знаю, але дуже прям поруч є дуже класна кав'ярня. Одна з таких, які я можу вже порекомендувати, тому зараз я планую випити кави. <laughs> Візьмемо вас з собою.
О! Тоді йдемо пить каву.
Ми йдемо пити каву, я йду пити каву, я люблю каву, а вона дуже поруч. Я взяла Батлерс каву. В них є два заклади. Цей заклад, він ще й з кухнею, можна перекусити, поснідати. І є ще один, додамо геолокацію, там, здається, лише кава і десерти. Ось такий гарний стаканчик, бумажна кришечка, не пластикова, дуже прям мені подобається. Ну, це пластик. Взяла морковний торт. 8 лев коштує морковний ось цей торт і 4,50 коштує кава. Капучино. Дуже смачно.
Це ти сюди заходила колись?
Да.
Білизна з України.
Білизна з України. Дуже красива.
Дуже красиво, але ти ж казала, що там ціни не дуже.
Прям дуже красива. Ну, ціни, да.
Юля п'є каву. Я вирішила не пити, бо я вже зранку пила. А знаєте, вже такий возраст, що дві кави в день. <laughs>
І зараз ми йдемо в заклад, дуже прикольний, цікавий. Може, щось перекусимо. Це вважається тут одним з таких самих прикольних закладів. Їх два, один в центрі і один на Лазурі.
Хеппі.
Зараз ми туди йдемо. Happy Bar and Grill.
Да. Я давно хотіла там побувати, Юля вже один раз була.
А бачиш, як <laughs> повезло.
Але це ж треба вийти з дому, щось оце робити, щоб кудись сходити.
Пощастило. Кудись іти. Можливо, в наступному вже випуску ми знімемо ще декілька кав'ярень, які мені подобаються, в яких я була, і можу вам радити.
Це добре.
Тому що тут кава смачна не скрізь.
Ну да. Дома оце зробила собі і нормально.
Що? Мені подобається це, коли ти вийшов, гуляєш, зайшов, випив цю каву, гуляючи там по центральній цій вулиці. Це мені подобається. Ось сумки, які класні.
Сумки веселі.
Як для мене все фіолетове.
Щас, оп, дивіться, які веселі. Ну і куди ж без магазинів з болгарською трояндою. Все це, звісно, можна купити в будь-якому магазині, але дуже все таке рожеве.
Позаду нас якраз бар Хеппі, ресторан-бар, але це знаходиться в центрі, ось його геолокація.
Да.
А ми йдемо в інший, той, в якому я була, на Лазурі. Ну, ми йдемо не тому, що він нам не подобається, а тому що просто ближче там вже нам всім додому. І нам з Веронікою, і Марині, тому ми трошечки далі підійдемо.
Да, але прикол в тому, що ми від цього музею по цій вулиці, ну, це не та де Альоші пам'ятник чи кого там, це просто така центральна вулиця з променадом. Ми дійшли до цього парку морської градіни, в якому у нас є випуск, ви можете його побачити десь тут або в описі. У кого, ой, червоне, червоне вже. У кого не світиться оця штучка сповіщення.
Нас не задавили.
Зараз трошки пройдемо по парку, покажемо, яка тут осінь. Що тут є оренда велосипедів, щоб можна було кататися по парку. Тут можна орендувати велосипеди, але на самокатах, на болтах кататися не можна по парку. Тільки якщо у вас свій самокат є, а на велосипедах можна. Юля, а де вход? Вероніка покаже нам, де вход. Коротше, ми то знайшли його, але там так багато людей і черга на вулиці стоїть.
Мені казали, що на вихідних там може не бути місця і доведеться чекати, щоб зайняти місце. Тому якщо у вас важлива якась подія, або ви точно хочете от саме сюди, то в них є там десь номери, подивіться для бронювання, зарезервуйте собі краще столика, бо іноді отак от навіть в п'ятницю, суботу і неділю можна не потрапити. Тому ми йдемо далі.
Щоб просто понять, Що Болгарія трохи південніша країна, чим ми. Просто банани ростуть на вулиці. Ось, і там ще одне дерево. Просто якась панелічка. Пальма. І там далі ще один банан.
Привіт, з вами Вероніка, Юля і Марина.
<laughs> Ми вже побували в кафе, яке є і там, де ми жили на сонячному березі, Ля Фльора. Там якась дуже цікава ситуація з власниками, тому ми не знаємо, хто і як там власники, і як вони там розділились, не розділились. Меню дуже схоже. От прям мені наче однакове. Коктейлі якісь дуже схожі.
Ну, дуже схоже, да. Ну, можливо, там вже змінилось. Ми останній раз були давно, коли в цьому в Ла Флор.
Можливо. Маріна не була в Хеппі, я була, і порівняно з Хеппі мені наче менше сподобалось. Але це лише, типу, через те, що мені наче дуже знайоме меню, а там є така, ну, типа, нічого, це, да, все нове, все інтересно, але непогано.
Все інтересно. Не знаю, мені здається, що тут від вибору страв залежить, бо буває так, що ти обираєш страву, а вона не дуже смачна, і тобі здається, що весь заклад не дуже.
Да, 100%. Да.
Я замовила цезар з креветками, він мені дуже сподобався. Прям така порція, ну реально наїстися до кінця дня. Ще в мене була картопля фрі, от, а ти собі замовила якусь дивну страву, <laughs> вона тобі не сподобалась.
Так, креветки саганакі 20 лев, але вони такі дивні якісь. Ну, просто креветки в томатному соусі такі.
Помідорної пасті.
Картопля фрі була смачна, і курячі нагетси, Вероніка, були смачні? Так, були дуже смачні нагетси.
І порція така велика, так. Ми взяли собі пиво нефільтроване, бо щось не було настрою на вино, <laughs> мабуть.
По 8 лев.
Пиво смачне, дорого, але тут взагалі, якщо ви там любитель пива або якісь там шарите трохи, що пить якесь не тільки світле, якесь нефільтроване, пшеничне, то тут взагалі в Болгарії такі нюанси з цим є, і тому, ну,
Загалом заклад непоганий, тут не було черг, ми тут без проблем знайшли місце, тут ще,
так. Але враховуйте, що тут є типу курящий, не курящий зал, як і всюди в Болгарії, і там, де оцей некурящий зал, в якому ми були, там дуже жарко.
як і скрізь, да.
Ну, прям капець. Ти з вулиці заходиш і ти сидиш, потієш. Я в футболці була, мені легше, Юля в світрі, їй взагалі було <laughs> прохолодно, прохолодно, жарко.
Так. Тому ось така у нас вийшла прогулянка. Я думаю, якби вам було з нами цікаво. Якщо ви були в цьому музеї, який ми сьогодні показували, або його відвідаєте після нашого відео, обов'язково напишіть в коментарях, як ваші враження.
Чи вам сподобалось, так?
Так, чи сподобалось вам.
Ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал, тут дуже багато цікавого, особливо зараз про Бургас.
Ми всі стільки всякого нового не знімали. Пишіть нам в Інстаграм, якщо у вас є якісь питання. Підписуйтесь там на нас також. Юля знімає сторізи <laughs> зранку, коли веде Вероніку в школу.
Іноді, коли не забуваю.
І дякую всім і всім пока!
Пока.